Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, прийшовши в околицю Филиппової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: «За кого мають люди Сина Чоловічого?» Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію, або одного з пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, сину, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Куди тікаєте? Ану назад. Назад, назад. Зараз будете щось розказували. Бо потім, як казати інтенції, за що молитися, щось вас більше, а зараз щось менше. Зараз ще хлопці вівтарники вийдуть. Ті, що на лавочках, теж можете трошки порухатись, підійти вперед. Так скорше час пройде. Бо всі стоять на місці, а ви маєте можливість рухатись. Воно скорше час йде, серйозно. Потім порівняєте, якщо сидіти і рухатись. То сьогодні яке є свято?
Сьогодні, сві... Сьогодні свято Павла і Петра.
Павла і Петра. А за кого з них було в Євангелії? Кого згадували? Павла чи Петра?
Петра.
А чого Павла не згадують?
Павла.
Ні, згадували тут Петра, а питаємо, чого не сьогодні не згадували Павла в Євангелії? А? Хтось знає? Бо Павло жив трошки пізніше. Сьогодні маємо свято Петра і Павла, але Петро був в тих подіях, що були з Ісусом, а Павло трошки пізніше жив. Його в тому моменті не було разом з Ісусом. А що в них є спільного, чого їм разом так згадують в один день? Вони жили в різні часи. Один Ісуса знав особисто, другий не знав, а їх взяли в один день святкують.
Мають вони щось спільне, чи їх просто взяли, мають спільну букву П, та й йдете в один день? Та? Чи ні? Є якась причина, чи як ви думаєте? Чи просто так, співпало? Анастасія, та, що знає святі тайни на пам'ять. Не знаєш? Давайте тоді згадаємо історію е, спочатку чи Петра, чи Павла. Обох знаєте, чи ви одного знаєте, другого не знаєте? Той, що був з Ісусом, і той, що Ісус сказав, що збудує на ньому скелю. Там щось була якась історія ще з когутом. Пам'ятаєте, щось там когут мав три рази піяти? Сказав, Ісус йому сказав, ще півень тричі не, двічі не запіє, як ти мене тричі зречешся. Пам'ятаєте таке? І виходить, він зрікся Ісуса. І він потім через то дуже встидався і жалів, що він зрікся Ісуса, бо він казав, ні, ні, Ісусе, другі зречуться, но не я, я ніколи, ні, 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 я чемний, вірний. А Павло взагалі був гонителем християн. Він нападав на християн, бо він служив на римлян, і він зазнавав гоніння. І виходить, що обоє були в момент такої зради до Ісуса, але обоє навернулися. І обоє стали чемними і вірними слугами Ісуса. Мають таку спільну рису, що вони обоє було, що Ісуса зрадили, але обоє потім навернулися і мають спільну рису навернення. А ще питання тепер до вас. Є сьогодні свято, недавно було Івана, неділі. Так багато свят, треба йти до церкви. Чи то треба стільки свят? Та чи ні? Так ще мультики вдома дивитися, чи ні? Ні? Тяжко мультики дивитися? А що свято всі об'єднує? Що є спільною рисою свят? Є якась спільна риса? Якесь велике свято, і ми кажемо, а ну якщо велике свято, то що треба робити? Йти до церкви. Що, Оля, теж те саме хотіла казати? Йти до церкви, і що в церкві робимо? Молимося. І розкажу вам одну історію, історію про молитву. Був дуже один відомий, відомий, дуже розумний лікар Марк. Він був лікарем у галузі онкології. Чи всі знають, що це означає? А хтось один хоч скаже, що тут таке онкологія? Якась хвороба, а яка? Анастасія? А чули, що рак? Кажуть, хтось мав рак якийсь. Чули таке слово? Чули. То онкологія то якраз є та галузь медицини, яка досліджує різні види раку. І той Марк був дуже відомий, вчений, дуже розумний, і він досягнув дуже багато успіхів в тому напрямку. І одного разу його запросили на велику конференцію, де всі, всі, всі відомі медики з'їжджалися, щоб оглянути його ті досягнення і дати йому премію.
І Марк пішов на літак, сів, щоб туди доправили його на ту конференцію. І тут сталося так, що літак поламався, і вимушений був сісти в найближчому аеропорту. І Марк дуже переживав. Думаю, йой, якщо я не встигну, як то так буде? Збирають конференцію, мають мені дати нагороду. Він скоренько побіг, орендував машину. Їхав машиною декілька годин, і почалась дуже-дуже сильна злива. Така злива буває, знаєте, деколи буває дощик такий дрібний, деколи грубий, а деколи такий грубий, густий, що нічого не видно. Бачили такий дощ? Ото такий грубий-грубий дощ, такий густий падав, нічого не було видно. І в ті часи ще не було такого джі пі есу, як зараз, і він заблудився. Він повернув не туди. І він заблудився, їхав десь дві години в невідомому напрямку. І потім з того всього нічого не було видно, і він побачив один дім, такий дуже старенький, бідний дім. Але був всюди кругом дощ, той не знав, куди він їде, він же і змерз, і вже хотів їсти. І думаю, йду, попробую, постукаю в той дім, може хтось там є. Він постукав в двері, йому відкрила дуже одна гарна, симпатична жінка, запросила його додому, і він її попросив, каже, чи у вас є, дайте можливість зателефонувати, бо я їду на конференцію, не встигаю, я повідомлю, що я запізнююсь. А вона сказала, що я живу бідно і я телефона не маю. Але попри те, що вона не мала телефона, вона Марка нагодувала, дала йому теплого чаю, що він загрівся, і сказала, що він може перечекати той сильний дощ в неї вдома, а потім, як дощ закінчиться, він може собі їхати далі. І, відповідно, пішла молитися до свого сина, до ліжечка свого сина. І коли вона казала, що йде молитися, і запрошувала його до молитви, каже, що можемо піти разом молитися. А він почав з того всього сміятися, сказав, що він в Бога не вірить, в молитву він не вірить, а вірить в те, що людина має бути старанна і працьовита, що то основне в житті людини, щоб кожен був старанний і працьовитий. І жінка пішла собі сама, тихенько молилася біля своєї дитини. І коли вже верталася, йому стало цікаво. Він розумів, що є якась проблема, бо вона дуже з трепетом молилася, і йому було цікаво, що, чого вона так молиться біля тої дитини. І він її питає, і що ти от молишся, ти реально віриш, що тобі щось Бог поможе? Взагалі, а ну, за що ти молишся? І їй було трохи неприємно, він так запитав не дуже культурно, і так трошки з насмішкою, насміхаючись, що Бог їй не допоможе. Але вона йому відповіла, каже, я молюся, що Бог допоміг мені, моєму синові, маленькому, через одного лікаря. Каже, є один дуже відомий лікар в онкології. Каже, він називається Марк. Але я не маю грошей навіть, щоб до нього заїхати. Не то, щоб що він полікував мою дитину, а щоб просто навіть до нього дістатися. Я прошу Бога, що він мені в тому допоміг. І тут Марк втратив дар мови і розплакався. Як ви думаєте, чого він розплакався?
Бо він сам той лікар.
Добре, він сам той лікар, чого він розплакався? Наоборот, вийшло, що жінка цінує, каже, похвалила його, дуже гарний, мудрий лікар. То чого плакати? Треба було тішитись?
Бо, бо молитва зробила, що зробила те, що просила жінка.
А як та молитва зробила?
Бо вон, що вона попросила Бога.
Насправді він був дуже зворушений і навернувся до Бога, і розплакався через те, що він нагадав весь свій день. Було протягом дня дуже багато незрозумілих йому речей. Тут що сталося з літаком? Аварійна посадка, бо літак поламався. Потім він думав, встигаю ще на машиною. Орендував машину, машиною доїхав? Заблукав, дуже сильний дощ, все на купу. І виходить, і попав до кого в хату? До тої жінки, яка за то молилася. Не попав до когось інакшого, а іменно до тої самої жінки. І він був розумний, і йому то все докупки зложилося. Виходить, ті всі ситуації, такі, що, здавалося би, були випадкові, вони вийшли не випадкові. І вони привели його до неї додому. Вона не мала грошей приїхати до нього, і Бог зробив так, що він приїхав до неї. Зробив такий спосіб, що літак поламався, всі вижили, сіли, ніхто не постраждав. Дуже сильна злива. І в результаті він попав до тої жінки, яка молилася. Відповідно, так само за, за рахунок того він задумався, скільки бідних людей потребують його допомоги і не можуть, не можуть до нього або дістатися, або платити то лікування. І знаєте що? Є ще одна дуже добра позитивна новина молитви. Хтось молився з вас за отця Івана і отця Богдана? Молилися? Я теж молився. Ще хтось? А чули, що сталося? А що сталося?
Їх відпустили.
А коли їх відпустили? Давно?
Сьогодні.
Сьогодні дуже вже багато маємо новин на різних сайтах, люди то перепоширюють, але насправді німецькі сайти ще писали в середу, що їх відпустили. І тішимося, бо насправді це так само є виявом нашої молитви. Ми всі разом молилися, і ті люди, які молилися дуже довго, бо вони майже два роки сиділи в тюрмі за те, що вони просто разом з людьми молилися, нікого не обіжали, а просто разом з людьми молилися. І відповідно, ті, що молилися дуже довго і на то чекали, то сьогодні мають велику радість, бо насправді сьогодні та інформація дуже поширилась, і тепер вже від сьогодні можемо молитися за щось інше. Можемо молитися за інших полонених, і так само це є доказом того, що Бог наші молитви вислуховує. Тобто можемо тепер інтенсивніше молитись за перемогу України, бо отець Іван і отець Богдан вже в Україні, вони вже повернулися з полону, і Бог нам в цьому допоміг, і Бог так само допоможе, щоб Україна перемогла і жила в мирі. Вірите в то? Але що, треба за то молитися чи не треба?
То зараз би продовжую молитись, добре? І так само, як той Марк, він не вірив, але побачив, як молитва діє, і повірив в Бога, так само це є свідченням для кожного з нас, що хоч Бог не зразу в той момент вислухав нашу молитву і повернув тих осіб, за яких ми в багатьох церквах і за кордоном, і в Україні молилися. Дуже багато, багато, багато людей за них молилися, бо їх багато людей знали. А навіть ті, що не знали, просто знали редемптористів і думали, о, то оці редемптористи хай би вже вернулися. І вони коли ще, може, приїдуть до нас і розкажуть, що в них там було. Цікаво, що послухати їх чи ні? То будемо їх запрошувати. Потім зараз дамо їм час, щоб вони трошки відпочили. І молимося так само за всіх полонених, за мир в Україні, за перемогу. І маємо як надію то, що Бог всі наші молитви вислуховує. Слава Ісусу Христу!